Всім привіт, і сьогодні ми будемо порівнювати всіх мобів в приватному сервері Chicken Gun. Перший у нас м'ясна курка. Давай ламайся. А, щось довго ламається, ну ладно. І вона прожила всі три міни. Далі такий то Чікен, який, ну, в принципі, теж проживає три міни. Ну і останній у нас моб Титан Спікермен з скібіді туалетів. Ну і він прожив три міни. Ну, в принципі, це все, що я вирішив вам показати. Ну, а з вами був я, Моріс, і всім удачі, па-па.